Великий всесильний Боже, в Троїці святий єдиний, славимо і прославляємо Твою велич і силу та віримо, що немає непідвладного Тобі ані в небі, ані на землі. Дякуємо за велике довготерпіння до нас грішних і недостойних. Цей же страшний воєнний час сміливою надію уклінно просимо Тебе, Господи, не полиш нас своєї любові та опіки. Боже істини, Ти бачиш, яке зло несе московська держава, її армія та церква, знищуючи все непідвладне собі, як страждає весь український народ, руйнування, неправду, поневолення, знущання несе віками наш підступний ворог Московія. Як колись змій в раю став знаряддям диявола, так тепер вона служить злу і погрузла в неправді. Великий Боже, Господи, просимо Тебе, оборони нашу батьківщину Україну. Своєю силою і правдою відверни ворожу навалу, подай нашим воїнам успіх, збережи їхнє життя, даруй мудрість і мужність керівникам нашої держави, охорони всіх українців, котрі залишились під владою загарбників, допоможи біженцям, подай перемогу в цій війні над лютим і підступним ворогом, так як ти сам знаєш, аби справдилось твоє слово, хто вийме меча свого, то від меча загине. Тому всю надію на тебе покладаємо і віримо, що ти сам, Господи, Вседержителю, допоможеш нам у боротьбі за нашу земну вітчизну, щоб усі народи пізнали тебе, істинного Бога Спасителя нашого, який дарує перемогу людям своїм і якому слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віки.
Благослови Дух Святий,